Ми сьогодні зустрілися на події, яка присвячена таким певним факапам в професії. Які у вас були факапи в професії, можливо, на сцені, або ви пам'ятаєте, за лаштунками щось таке було?
Факапів багато. Знаєте, є такі факапи, коли тебе начебто затверджують на роль і головну роль. А потім щось таке стається, і вже грає інша акторка.
А що таке може ставати?
І таке було не раз, коли мова заходить про адміністративні питання. <laughs> Здебільшого продюсери люблять поторгуватися. І тут вже має про це говорити представник актора. А в мене немає агента, тому я сама спілкуюсь, і бувають нюанси.
А ви вірите, що можуть бути якісь особистісні зв'язки, що через те, що в когось там ближча комунікація з продюсером, то все-таки обрали когось, а не вас?
О, у мене були такі моменти і не один раз.